Привіт, я є в Рудно по вулиці Шевченка і маю в продаж котедж. Давайте я вам його покажу. Поруч біля котеджів у нас житловий комплекс квартирний, такий на 3 поверхи. Там далі на 4 поверхи житловий комплекс. Відповідно, забудовник буде робити дорогу тут. І ось котеджі. Котеджі є на дві сторони. Це у нас одна сторона, є в кожного свій котедж, такі котеджі квартири. І ззаді друга сторона. До котеджа входить 0,75 сотих землі. Тут у нас теж, бачу, забудовник якийсь буде квартирний будинок на 3 під'їзди. І ось наш котедж. Ось цих раз, два, три, чотири вікна. Ось так він розділений. 4 метри від будинку, тобто у вас тут паркомісце може бути біля будинку, або два паркомісця. І заходимо в сам котедж. 76,5 метрів квадратних. Міжкімнатні стіни з газоблоку. Сам котедж збудований з цегли, пустотілої цегли. Так, тут у нас коридорчик, може бути під шафу. Заведено 5 кВт світла. Гостьовий санвузол. Вже заведена вода. Труби під каналізацію теж заведені. Ось така у нас кухня-вітальня велика. Є виведено вентканали під кухню. Ось цегла, з якої будувався котедж. І наверху дві кімнати. Залізобетонні сходи. Так, кімната одна. Суміжний санвузол. І кімната друга. Кімната з лоджією. Поручні не входять. Ось така локація. Продаж без комісії. Кого зацікавила дана пропозиція, прошу телефонуйте або пишіть, і я вам покажу це все.